Привіт, хочу сьогодні зробити відео про голубів. У нас багато відео про продаж голубів, а сьогодні таке відео хочу показати кожного голуба, а в кінці назву голуба, який продається, покажу його і скажу вже номер. Ну, у мене номер є на каналі. Бачите, в мене є дві пари бухарських. Це пара у нас отака. Самиця червона, самець чорний. І є ще отакий самий чорний. Бачите, і самиця мраморна така більше. Також є і поштові. Це у нас самець. Ось самець. Бачите, кольцований. Самиця не кольцована, самець кольцований, може продати обов'язково. Це у нас є бакінці. Білі. Не випускаю, тому що їх є пара. Думаю, вже трошки розмножу, аж тоді вже буду. Ну, в мене є відео шортс на каналі, як вони б'ються. Я думаю, що молодих вже будемо вчили. Якщо ще докупимо. Голуби гарні, можете подивитися, як вони б'ються. В небі тримають. У мене саме більше трималося 2 години. Ну, вони в мене постійно літають, вони в мене не закриті, вони. Якби я їх закривав, а так вони в мене ціле літо щодня літали, то так не встигав. А так раз засік, то 2 години літали. Ось. Також є пара у мене вже кар'єри. Самець з правого боку, а самиці з лівого. Такі. Ну, бачите, самець він такий більш має нарости, більш ног, він такий, немає чим їх зігнати. А самиця теж гарна, але я хочу купити жовту самицю. Я цю самицю кар'єрку, зараз, оцю червону, бачите, що з лівого, спарую з баком, ось цим чорним. Ну, до нього хоча б треба або чорна, або синя самиця. Ну, так як в мене нема, вже хай буде якісь молоді, може буду давати, я не знаю, може будуть получались червоні, не знаю, які буду давав. Ось такий самець. То я спарую його з нею. А до цього червоного куплю собі жовту самицю, кар'єрку. Та я хотів купити тоді жовтих, але не було, було в одного дві самиці і в другого дві самиці. Взагалі не було. Голубів. Так аж. Кар'єрка, походу, у нас неслася, була на землі. Я підкинув під Миколаївську. І бачите, ось яйце. Аж не дуже так сильно хоче сидіти, але вона сидить. Це в гнізді, а свого яйця немає. Ось постійно сидить, не знаю, чи щось буде, чи не буде. Отут у мене пусто. Отут поштовий сидить. Нічого немає. А вони тут самицю несуться щось. Тут така пара. Спарували жовтий, це у мене бойна, а червоний це поштовий. Ну, хто скільки дасть, може віддати їх. За якихось 100 гривень можу чесно віддати. Тому що самиця коштувала так 100 гривень, що був самий за неї. А його мені дали, я можу їх пару за 100 гривень віддати так, щоб хтось собі розмножував. Ну, просто яйці підкидати під нього можна. Теж голуби не повні.
Ось. Зараз вам покажу ще рисяки. Ось ще пара рисяків. Вони, чи бачите, в нього є закінчення зараз чорний, чорний, а в неї на хвості закінчення білий. Ну, може давати так само такий кольор, як вона, а можливо, як він. Я думаю, такий, як вона буде давати. Тож, можливий продаж. Мій телефон записуйте: 068 733 10 80. Голуби Теребовля. Зразу кажу, не передаю, самовивіз, хоча можу до Тернополя підвезти. А так, щоб десь там на Львів чи ще кудись, не передаю. Хіба, може, ви якісь маєте друзі, які можуть в мене купити, вам передати. Ось такі голуби. Бачите, я їм даю. Вони вже з'їли, я їм даю пшеницю, ячмінь, рапс, соняшник і кукурудзу. Вони пшеницю і ячмінь не дуже хочуть їсти, а от як соняшник, рапс, кукурудзу, вони все переїдають. Бачите, є самець, а той самець, що сидить на каєрці, це ось він, чорний. І бачите, є така самиця чорно-біла миколаївська. Якщо видно. Можливий і продаж тої самиці. Хто би хотів, дзвоніть. Бухарський я не продаю. Я взяв на розмноження. Ось. Хто би хотів бухарських, можу дати номер чоловіка, який продає їх. Ось, бачите, такі. Хочу ще бухарських купити, але жовтих. Це в мене червона самиця, і тобі червоних не треба. Саме більше мені з бухарських цих четверо сподобалось це мраморні. Ось, це вони всі 24-го року. Такі голуби. Ось, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте більше поділятись відео, щоб було більше переглядів, тому що бачу, зараз перегляди дуже сильно впали, я не знімав ще 2 місяці. А не то, що не було голубів, що знімати, ось. Якби хтось приїхав, у мене голубів купив, я би купив інакших, ліпших, би було що би познімати. А так як поштовий, ось. Поштовий не дуже сильно так знімається. Хочеться якихось дутишів, ще щось. А багато голубів так само не можна так тримати, тут місця нема. Я думаю, поштові випустити на двір. Хай літають, але більш хочу їх розмножити перед тим, як випускати. Такі самиці, бачите. Миколаївські теж, можливо, і продаж пара. Тому ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, давайте вже зробимо 300 підписників. І всім до нових відео.